Героям слава, всіх вітаю, але, на жаль, в багатьох, багатьох містах України сьогодні день трауру за загиблими після вчорашньої масованої, масштабної атаки російськими ракетами. І тому всім, хто втратив рідних, хто досі шукає, не знає, що там відбулося, і завали ще розбирають і в Києві, і в Покровську, і скрізь, і в Кривому Розі. Всім, ну, вічна слава, звичайно, і, ну, це, це не знаю, це, ви знаєте, це дуже важко, коли бачиш, як страждають діти, як є напад на найбільшу республіканську лікарню, де знищено десять операційних, де потрощено унікальну лабораторію для гемодіалізу, для онкогематоми, гемологічних захворювань, це захворювання крові. Там, де мали робити операцію, ви знаєте, що сталося так, що трошки не встигли почати операцію маленькій дитині. І, і досі, ну, а най таке, ну, це дванадцять хвилин від мене. От це просто поряд. Ми там гуляємо, ми часто там буваємо з дітьми. Тому
Це, це дуже жахливо. Висловлюємо всім тим, хто втратив рідних чи близьких людей, співчуття і бажаємо витримки в цих надскладних обставинах. Пані Світлано, ну і власне про все це хочу з вами детальніше поспілкуватися. От зазначу якраз, що, як і ви вже підмітили, вчора російські війська масовано атакували Україну кількома десятками ракет різних типів, і під, під удар потрапила, зокрема, і наша столиця, місто Київ, дитяча лікарня Охматдит. І росіяни також, окрім цього, і задавали ударів по Дніпру, Кривому Розі, Кривому Рогу, Слов'янську і Краматорську. Були пошкоджені численні будинки, інфраструктура, медзаклади, багато є, на жаль, загиблих та поранених. І є ж водночас реакція, на яку українці чекали з боку західних партнерів, з боку наших союзників. От бачимо, що Україна, українська влада після вчорашніх подій ініціювала скликання надзвичайного засідання Радбезу ООН. Звідти є реакція. Велика Британія, Франція, Еквадор, Словенія та Штати підтримали е, е, ініціацію цього засідання. Багато європейських політиків засудили цю ракетну атаку. От, зокрема, глава Міністерства закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс назвав удар привітом, так званим привітом для НАТО, зазначивши, що Путін більше не перевіряє, як Захід реагуватиме на такі атаки. І бачимо також від реакцію від наших ключових чи не найключових партнерів з боку Сполучених Штатів Америки. Є Реакція Джона Кірбі, в якого запитали, чи знімуть Сполучені Штати тепер обмеження на удари по території Російської Федерації, чи дозволять все-таки Україні бити західною зброєю по цих терористах. І якраз там Джон Кірбі відповів, що їхнє ставлення до таких атак не змінилося, і це, звичайно, вкотре обурює українців, вкотре ми дивуємося таким рішенням, і що навіть такі терористичні атаки, які відбулися вчора, не змушують цивілізований світ, здавалося б, цивілізований світ належним чином реагувати на подібне. То, на вашу думку, попри те, що вже низка заяв є, низка реакцій, низку реакцій ми почули, як би все ж таки мав би Захід загалом відреагувати на російський терор, вчорашній російський терор України?
Ну, по-перше, давайте розкладемо все по полицях, не дивлячись на таку емоційну складову, досить важку для багатьох українців. Ви знаєте, ем, гуртування навколо біди, воно нас завжди об'єднувало і робило нас сильнішими. Тому ми маємо витримати ще й таку інформацію, що з першого липня, з першого липня в Радбезі ООН, де через годину мають заслухати інформацію, яка була скликана на вимогу України стосовно російської атаки масштабної і ударах по е, лікарнях, і особливості Охматдит. Через годину вже буде за це засідання, воно буде транслюватися в прямому ефірі, тому запрошую наших глядачів дивитися для того, щоб розуміти, хто нам друг, хто нам партнер, а хто е, швидко переобувається у повітрі і стає на е, сторону ворога, підтримуючи його е, з Риму або не з Риму. Е, це перше. Друге, тобто йде головування зараз в Радбезі. Тобто Російська Федерація може у разі чого заблокувати рішення. Може, але якщо вето пересилить, то, перш за все, якась резолюція стосовно того, що відбулося, буде. Друге, Російська Федерація своїми масштабними ракетними обстрілами показала світу, ну, ми від того потерпаємо, звичайно, що ні на які перемовини, ні на які мирні плани, чи китайські, чи африканські, чи ще якісь заокеанські, вона не піде. Вона чекає, коли Україна виконає вимогу, яку озвучив Путін буквально там декілька тижнів тому, розповідаючи, що ми маємо вийти і звільнити чотири області, що ми маємо скласти зброю, що Україна має обмежити кількість своїх збройних сил, що на території України не може розміщуватися ніякого озброєння, окрім малої дальності, з, з, з обмеженням. Окрім того, за дужки виноситься питання Криму і так далі, і так далі, і так далі. Ось усі всі його хотілки, про які ми всі знаємо. Тепер стосовно реакції світу. Ну, по-перше, в мене таке враження, та й не тільки в мене, але й військові експерти зазначили, що вчорашні масовані атаки, таке враження було, що е, цілеспрямовано цілями обрані самі медичні заклади. Тому що у Києві постраждала найбільша республіканська дитяча, виключно дитяча, там ніколи не лікували ніяких дорослих або тим паче військовослужбовців. Найбільша дитяча е, лікарня, специфічна, унікальна, постраждала. Ми знаємо, що там є загибла сім'я, дев'ятирічна дівчинка, одинадцятирічний хлопчик і мама, яких знайшли під завалами вчора ввечері. Кажучи про те, що в інших містах, в інших частинах Києва теж відбулися е, такі прильоти значні, постраждала і цивільна інфраструктура, постраждали дві одразу станції метро, виходи наземні, на різних, до речі, частинах міста, з лівого і правого берегу. Постраждали ще одна лікарня, дві лікарні одразу, це приватні клініки, я не буду називати їх, тому що це може вважатися рекламою, але дві приватні клініки, на одні, які розташовані біля однієї з станцій метро. Там дев'ять загиблих. Там дев'ять загиблих, тобто знову клініка. Вчора в Херсоні був масовий теж прильот, знищено е, приміщення е, мореходного училища і поруч клініка, вірніше, лікарня водників, яка теж дуже значно постраждала. Не, вона не, роз, не розвалена, але на, на її відновлення потрібно і кошти, яких, звичайно, де ти в тому Херсоні знайдеш, якщо там майже нічого не працює, і люди, які можуть це відновлювати. Тому всі ці атаки на лікарські, на лікарняні заход, за, за, на лікарняні заклади – це свідома атака і свідома показова, ну, така, знаєте, позиція Кремля, що, що б вони робили, кого б вони присилали, хто б не брався за перемовини, ми будемо очікувати виконання виключно наших, е, виключно російських вимог. І тепер стосовно реакції західного світу. Вчора на е, зруйновані оці всі е, корпуси, е, великий, до речі, це корпус, там ще корпус поруч кардіології теж постраждав, і станція переливання крові, тобто це ті м, такі важливі і для міста, не лише для дітей, які там лікуються, але й для міста важливі е, споруди медичні. Так от, вчора туди прибули, мабуть, всі, здається, всі, як, як кажуть в ЗМІ, здається, всі представники посольств, аташати, аташе які знаходяться в Україні, які знаходяться зараз в Києві, на власні очі побачили звірство російської армії в мирному цивільному Києві, який знаходиться за багато кілометрів від лінії бойового зіткнення. Російська Федерація знову в такий звірський спосіб, жахливий спосіб показала, що вона буде боротися не лише з українською армією, а вона в першу чергу працює на знищення українського народу. Це геноцид українського народу в двадцять першому столітті. Ми ведемо велику війну, найбільшу, найдовшу континентальну війну в двадцять першому столітті. І ефективно цьому протистоїмо. Вчора були заяви, і вчора були звернення і президента України, і інших представників. І ви знаєте, що вчора вийшли навіть і українські селебритіс, і представники там і політичного естеблішменту, і громадського сектору, які зверталися до світу, які говорили, дивіться, що робить Росія в Україні, знищуючи, вбиваючи українських дітей, які зверталися до світу, і звер... щоб світ і, е, і народи е, країн, наших партнерів тиснули на своїх політиків, і нам дозволено було використовувати зброю дальнього ураження для того, щоб ефективно протистояти Російській Федерації. Якщо ми говоримо про континентальну війну, якщо ми говоримо про те, що ми ефективно маємо в ній протидіяти і протистояти, до речі, і Росія, і, і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз буквально недавно були заяви, що не маємо дати виграти Росії, не маємо дати Україні програти. Так от, щоб Україна не програла, нам потрібно мати інструментарій, інструментарій, вибачаюсь, зеркального характеру. Тобто, якщо Російська Федерація запускає з там, тисячі, двох тисяч, п'яти тисяч ем, кілометрів свої ракети по нам, то і ми маємо мати право запускати по ним виключно в цивільні ці, не в цивільні цілі, як вони роблять, а виключно в військові цілі ми маємо запускати теж ракети.
Угу.
І тому оцей саміт НАТО, який має відбутися ось-ось, може стати тою консолідуючою, тим консолідуючим майданчиком, тією площиною спільного, суспільного, світового діалогу, де буде напрацьовано це рішення, яке буде обов'язкове для багатьох країн. Ви знаєте, що частина країн сказали, що вони не проти того, щоб Україна застосовувала їх озброєння там середнього, середнього радіусу дальності. Да. Але е, ми очікуємо дозволу від американських партнерів. Е, ну і, власне, можливо, таким чином ми, змо-, ми мож, зможемо ефективно протистояти і витримувати цю навалу. Тому що вчора під час атаки Росії знову потрапили в, вони просто потрапили, вони вибивали знову нашу електричну генерацію для того, щоб створювати і подальше нестерпні умови для українського народу, для того, щоб українці тікали зі своєї рідної землі, тому що без електрики, без засобів зв'язку, от зараз ми з вами теж без електрики знімаємо, тому картинка така, і може навіть і звук плаває, <clears throat> бо я не чую, я чую лише себе трохи. Е, так от, без е, таких е, сучасних уже, да, е, звичних нам умов, е, українці, так будь-хто, не укра... в, в першу чергу діти, підлітки, навряд чи зможуть нормально отримувати освіту, навряд чи можемо ми нормально з вами працювати, навряд чи ми можемо створювати певний е, економічний продукт, який потім стає податками і приходить, і ми можемо фінансувати свою армію. Росіяни системно знищують нашу важку промисловість, нашу енергетичну промисловість, наш військово-промисловий комплекс і нашу цивільну інфраструктуру. Тому що коли не буде, наприклад, ну не дай Боже, уявимо собі, що у Луцьку росіяни виб'ють всі медичні заклади. Куди звертатися людям? А йде осінньо-зимовий період. А це і опалення, питання опалення, але це і підтримка тепла у лікарнях, але це й просто надання, фізичне надання навіть мінімальних медичних послуг українським громадянам. Росіяни таким чином думають, що вони створять знову міграційну кризу для Європейського Союзу. Ну, з огляду на те, що українці все одно гуртуються, я знаю, що багато зараз киян а, думають про те, щоб переїхати у передмістя, щоб можна було якось вижити, тому що в багатоквартирних будинках це буде надзвичайно важко, але Київ все-таки столиця і багате місто, і тут багато чого працює. Як жити іншим містам? Як виживати містам, які досить близько, ще не фронт, але близько до фронту, де е, будь-який прильот, це значить, все, нема газорозподільного пункту, все, газу немає не лише на вулиці, а на цілий мікрорайон. Ну і, власне, з огляду на це, ми знову таки будемо звертатися до Міжнародного кримінального суду для того, щоб вони посилили і м, вже осінт-аналітики вчора викинули цілий такий плакат з прізвищами, з посадами тих людей, верніше, правильно сказати, не людей, вони просто в людській подобі, тих осіб, які причетні до вчорашньої масованої ракетної атаки по Україні і, зокрема, по лікар... по лікарським закладам і по дитячій клініці Охматдит.
Ви знаєте, що Міжнародний кримінальний суд за, до речі, за, до речі, насилля над дітьми, за викрадення українських дітей, видав ордер на притягнення Путіна, але він ще й видав ордери на притягнення Сергія Шойгу, міністра оборони, ну вже екс-міністра, і нинішнього діючого поки що керівника Генерального штабу російської, російських військ Герасимова.
Так, так.
Я, я вважаю, я вважаю, це моя особиста думка. Ми сподіваємося всі, і українська держава буде докладати максимально зусиль, щоб на всіх цих злочинців, які дотичні до смертей і руйнувань цивільної, медичної, лікарня, лікарської інфраструктури, були додані оці двадцять, здається, двадцять один чоловік, особи, які вчора здійснювали атаку, здійснювали пуски ракет і наведення ракет на українські мирні міста.
Пані Світлано, а на вашу думку, якого політичного, саме політичного ефекту е, хотів досягнути російський терорист Путін, е, цілившись в українських дітей? От ми бачимо, що після вчорашніх е, прильотів по Україні е, активізувалося багато публічних е, діячів, публічних персон, е, так званих інфлюенсерів, які е, почали постити дуже масово е, різні, е, різні такі заклики, що треба це все припинити, треба якимось чином українській владі домовлятися із Росією. І це дуже суголосно із якраз російською пропагандою. То, на вашу думку, чому це все з боку, з українського боку відбувається? Чи це наші корисні ідіоти таке роблять? І, відповідно, чи Путін у такий спосіб досягнув якоїсь своєї мети?
Знаєте, по-перше, так, і е, корисні ідіоти тут є присутні, але в стані зацепеніння, в яке впало вчора суспільство, побачивши, побачивши ці страшні кадри, відчувши все це на собі, ну, особисто ми вчора двічі були, ходили, бігли, не, не ходили, <laughs> ми бігли з офісу бігом, але у нас дуже поруч станція метро, тому ми, ми швидко евакуювалися. Так от, вчора українське суспільство було в стані зацепеніння. Психологи говорять, що в цьому стані люди мають, можуть приймати необдумані, непродумані, невиважені рішення. Я думаю, що частина українського суспільства, яка завила, давайте миритися з Путіном, давайте припинимо цю війну, нам вона набридла, вона забуває, що ми в стані цієї війни живемо більше десяти років. Ми вже звикли.
Так, так.
Ми вже звикли. Це перше. Друге. Я не виключаю, що російська пропаганда, вірніше, не, не пропаганда, генеральна, ой, головне управління, головне розвідувальне, головне розвідувальне управління Генерального штабу, оце ГРУ їхнє, і психологічний відділ, чи там у них департамент, які mm-hmm. працюють над створенням інформаційних атак, які мають працювати і ловити українців на емоціях, вони могли розробляти певну таку, певний такий алгоритм для того, щоб підловити частину українського суспільства на оцій начебто стомленості від війни. Ні, неправда, шановні громадяни, ми не стомилися від війни. Стомилися ті, хто в окопах, стомилися ті, кого, хто не, кого не можна е, відправити в, на ротацію або на демобілізацію. Вони створилися, вони стомилися. А ми не стомилися, ми маємо знайти в собі ще одне джерело енергії і працювати. Тому що поки ми живі і ми маємо дві руки, дві ноги і голову на плечах, ми маємо створювати для наших, для українців найбільш позитивний, бачите, і світло з'явилося.
Так.
Найбільш позитивне, що ми можемо, це жити на цій землі, це створювати, це вирощувати хліб, це, це збудувати, відновлювати. Це навіть шити форму для наших військовослужбовців. Ми не стомилися. Тому корисні ідіоти, так, люди в стадії зацепеніння, яких піймали на емоціях, так. Ну і, звичайно, частина агентурної сітки, яку колись Російська Федерація на багато років, у них є такі програми, коли вони людей запускають, їх трошки підживлюють грошима, на багато років розсипають по, по країні оці, як вони говорять, у них там є проєкт, називається «Подснежник». Тобто людина приїжджає, людина приїжджає, вона там асимілюється, вона живе, вона навіть ходить на роботу, але тим не менше являється агентом розвідувального управління цього і в якийсь момент починає працювати наводчиком, коректувальником вогню, дістає якусь інформацію про пересування українських збройних сил або техніки, раху, рахує, або винюхує, з'ясовує, де у нас підземні може ті, заводи по виробництву боєприпасів або безпілотних літальних систем знаходяться. Ось отак вони працюють. У них на це завжди є гроші. У нас грошей нема, але у нас є набагато більше. У нас є дух, сила і віра в те, що Україна є, була і буде завдяки всім нам. Тому я всім нам бажаю здоров'я, сил, наснаги і не думайте, що ви стомилися. Стомилися лише ті, хто дійсно зараз на нулі, ось в цих окопах. А ми з вами ще не стомилися, працюємо.
А при обов'язково Однозначно, точніше, вас підтримую, пані Світлано. Треба продовжувати працювати, адже нам дійсно ще багато варто виконати роботи, і, зокрема, із, із, і покласти край ось цьому терору, який відбувається перманентно з боку наших ворогів одвічних. На сам кінець хочу від вас, від вас почути коментар стосовно того, що от бачимо, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден якраз відреагував на цей масований ракетний обстріл вчора, і він сказав, що це є жахливим нагадуванням про жорстокість Росії. Дуже важливо, щоб світ продовжував підтримувати Україну в цей важкий момент і щоб ми не ігнорували російську агресію. І також він додав, що невдовзі в рамках якраз саміту, ювілейного саміту НАТО, він зустрінеться із українським лідером Володимиром Зеленським. То, от зважаючи на ці слова, що мав на увазі президент США, коли говорив, що треба продовжувати підтримувати Україну, якою ця підтримка може бути вже невдовзі, в найближчій перспективі, і що він може обговорювати, про що домовлятися вже в рамках саміту НАТО з Володимиром Зеленським?
Перше і найголовніше, і найважливіше для нас – це щоб країни НАТО, які зараз перебувають під, як, як я говорю, колективною парасолькою безпеки, не жмотилися, вибачте, що таке непопулярне слово, а віддали нам частину протиповітряних оцих установок, якими ми могли би захистити, хоча б частково захистити, додатково, верніше, не частково, а додатково захистити наші міста, наші, та, на, наших людей. Сьогодні уряд Німеччини сказав, що вони передають нам одну установку «Петріот», це дуже добре, але вона одна, нам їх треба багато. Для прикладу, той же ж Ізраїль багато років, десятиліття будував свій залізний купол, але збудував. Тому і нам зараз від саміту НАТО потрібно, щоб країни НАТО, особливо на, том, на тій частині європейського континенту, яка дуже далеко до Російської Федерації, віддали нам свої установки. При тому Сполучені Штати Америки мали би їм гарантувати, що найближчим часом цей військово-промисловий завод, який виробляє ці установки, їх, тобто вони нам передали свої, а їм нові, нові виробили і поставили. І ще один момент, ми дуже потребуємо спеціальних оцих систем для протиповітряної оборони, спеціальних оцих ракет, які можуть ганятися, збивати дрони. Росіяни хитрі, росіяни придумують всі нові і нові уловки для того, щоб е, обходити нашу систему П В О і П П О.
І добивати до, ну, до глибини української території. Тому ми очікуємо, що мова буде йти про нові установки, які ми отримаємо. Ну, можливо, не вже Б У, але нам без різниці. Нам головне, щоб вони були, і ми могли якомога більше міст хоч би трошки взяти під захист. Це перший момент. І другий момент. Україна знову поставить руба питання стосовно надання американцями дозволу на, на застосування зброї по території Російської Федерації середньої дальньої цього дальньої дальності, не можу зараз сказати, да, глибокої дальності, для того, щоб ми могли ефективно уражати м, авіацію. Нам потрібно бити по аеродромах, це правда, тому що якраз з цих аеродромів запускаються ці літаки, а які потім запускають ракети по нас. І ще один момент, знову ж таки, ми будемо говорити про прискорення, з огляду на цю ракетну атаку, прискорення передачі нам еф шістнадцять, визначення, де буде база, вона має бути не на території України, тому що будуть бити по, нам, по цим аеродромам. Ми бачили, у нас були прецеденти, коли по, аеродром, по нашим аеродромам росіяни теж намагаються вдарити, іноді ефективно, іноді ні. І стосовно еф шістнадцять. Ну, якщо говорити про якесь фантастичне рішення, яке б я очікувала від цього саміту, то я б дуже хотіла, щоб країни-члени Північно-Атлантичного альянсу дійшли згоди і сказали, що від завтрашнього дня, умовно, прямо від завтрашнього дня, ну, мається на увазі наступний день після саміту, Український військ-, український повітряний простір буде військовими винищувачами країн-членів НАТО патрулю-, патрулюватися. От оце було би дуже-дуже серйозна допомога Україні.
Тобто ви говорите про так званий, про, про так зване закриття неба, про яке йшлося ще на початку повномасштабної війни, так?
І так, я говорю про це, але це дуже фантастичний варіант. Всі країни бояться, всі бояться е, потурат, потур, турнути цього північного ведмедя, вони бояться, що він, можливо, по ним ударить, але поки вони бояться, помирають українці і на лінії бойового зіткнення під час боїв, і, на жаль, в своїх колисках діти, і в лікарнях люди, які прийшли за медичною допомогою. Ну і, власне, ми б, ми б, ми б сподівалися на таке рішення, але і дві тисячі двадцять другий рік, і дві тисячі двадцять третій, і, мабуть, на жаль, двадцять четвертий такого рішення е, достатньо боязкі, от чесно, да, не, не, не дипломатично, але чесно, достатньо боязкі політики західного світу приймати не хочуть. А ми оплачуємо їхні, їхню боязнь, їхні страхи своєю власною кров'ю, кров'ю української нації.